Whisky за 299 гривень. Яке воно на смак? Вільям Піл. Скотч. Купив на знижці в Сільпо за 0,7. Дивимось по складу. Витримана в дубовій бочці. Але лякає то, що тут немає ніякого складу. Розповім лайфхак, як зрозуміти, що це гарна whisky або не дуже. Якщо це добре whisky, в ньому не має бути ніяких барвників. До прикладу, покажу Ханкі Банністер. Що у нас по складу? Тут хоч склад написали. Шотландський whisky, дистилірований з солоду ячменю, пшениці, кукурудзи, води, дріжджів. Стабілізатор колір карамель. Тобто цей колір — це барвник. Так, повертаємося до нашого whisky. Будемо куштувати. Запах не їдкий, але він відчувається як будто слабкий запах самогонки. На вкус. Якщо хтось вживав справжню домашню самогонку, саму звичайну, то ось тут таке відчувається, але поділене на три. Тобто воно не таке насичене, трошки легше, але ось смак самогонки отакої чується. На любителя. Тяжковатий, але за цю ціну я би поставив би 3 з 5. Не дуже, але й не зовсім погано. Як то так. Якщо на знижці за цю ціну з колою, буду, я вважаю, що непогано.